За результатами ретельно спланованої спецоперації та злагодженої координації підрозділів поліції Буковини, оперативники управління карного розшуку спільно з співробітниками Чернівецького районного управління поліції затримали жінку, яка за гроші обіцяла повернути безвісти зниклого чоловіка з фронту. Насправді ж вона не мала ні наміру, ні можливості й допомагати. Поліцейські встановили, що підозрювана в одному з месенджерів пообіцяла жительці Буковини допомогу у поверненні додому її чоловіка, який зник безвісти під час виконання бойового завдання на фронті. Користуючись уразливим станом потерпілої, аферистка переконала її, що військовослужбовця нібито знайшли пораненим, та за грошову винагороду вона може організувати його переправлення із зони бойових дій додому. Довірившись незнайомці, буковинка перерахувала на її банківську картку спочатку 4 тисячі гривень. Згодом шахрайка почала погрожувати, що у разі відмови перерахування додаткової суми коштів чоловіка не вивезуть та залишать пораненого без допомоги. Під тиском аферистки жінка перерахувала ще понад 7 тисяч гривень. Лише після цього потерпіла зрозуміла, що її ошукали, та звернулася до поліції. У ході розшукових заходів буковинські поліцейські визначили можливі місця перебування шахрайки. Відтак, залучивши сили та засоби поліції, вже протягом кількох годин розшукали жінку, якій потерпіла перерахувала кошти. Нею виявилася 42-річна жителька Чернівців. Як з'ясувалося, фігурантка намагалася приховати злочин, використовуючи кілька банківських транзакцій як засіб маскування. Правоохоронці за силової підтримки роти поліції особливого призначення ГУНП в Чернівецькій області затримали жінку в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та помістили до ізолятора тимчасового тримання. За місцем проживання фігурантки поліцейські провели обшук, у ході якого виявили та вилучили низку речових доказів її протиправної діяльності. Слідчі поліції Буковини за процесуального керівництва окружної прокуратури міста Чернівців повідомили жінці про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. Також правоохоронці звернулися до суду із клопотанням про обрання підозрюваній запобіжного заходу тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановили причетність підозрюваної до вчинення щонайменше 5 аналогічних злочинів на території України. Досудове розслідування триває. Якщо вам відома інформація або ви стали жертвою шахрайської схеми, звертайтесь на спецлінію 102 або до найближчого підрозділу поліції.